Всім привіт, дорогі глядачі та підписники мого каналу. Сьогодні у нас така от техніка приїхала <clears throat> Tatra Garden. Хтось там запитував, чи попадалися на ремонт. Так, вони інколи попадаються, але не дуже частенько, лише інколи. Приїхала з проблемою, що запускається, при натисканні на газульку давиться і глохне. Отака от штука. Таку от штуку ми маємо. Це перше. Друге. Її вже хтось крутив, тому що нова, я гадаю, не буде отак от триматися на Ізольді. Це ж Ізольда. Так, і хтось же ж додумався. Так, намотав. Потрібно буде поміняти шланги. І таке, як оця от шланга, вона де там? От вона таке, як обрізана. Її вже хтось обрізав. Зараз дістанемо. Паливний фільтр в Tatra Garden стоїть отакий от гівняненький. Поміняйте за можливості, якщо купите. От. А мінялась, тобто обрізалась, скоріш за все, через оці от цяточки. Це я побачив візуально, що воно там трішечки порепано. От. Коротше, дюрка є. І шланга, звісно, що обрізана. Де у мене лишились шланги? Чи не лишились? Коротше, десь повинна бути паливна шланга, я її обов'язково знайду. Прийдеться поміняти паливну шлангу, прийдеться поміняти шланги праймерної системи, тому що оце от не годиться. Тут здоровенна, здоровенна, товстенька. Ще й занадто така якась длинна. Як то кажуть, півметрова. Півметрова і занадто отвір занадто величезний. Шлангуліки поміняю, поміняю основну паливну шлангу. А, от вона.
А, і ще й встановили верх ногами. Чи то у них такі шлангульки. В общем, оце було в бачкові, це в бачкові, а оце наверху. От вона обрізана. Тобто не хватка. І вдягнена вона була отак от трішечки. Отак от. Чуть-чуть, коротше, була вдягнена. Тобто не повністю. Карбюратор МС, МС чи МЦ 16А, мабуть, маркування. Ну, а так, звичайнісінький карбюратор. Поміняю шлангуліку основну, поміняю шлангуліки праймера, заправлю, ну, я гадаю, все буде добре працювати. І ще один лайфхук, якщо у вас уже роздовбаний отвір <clears throat> під праймер, ну, хай от він буде. От. Тобто вона от вдягається, от вільно, вільно вдягається, без ніяких нюансів. Отут вона буде спадати і буде підтягувати повітря. Можна взяти кембрик. Отак от вони у мене є. Вони зв'язані різних діаметрів. Це, ну, як вихід з положення. Вдягається, напресовується он кембрик, обрізається, трішечки підпалюється, щоб його, як то кажуть, обжало. І так послідовно, послідовно, і ще там один, там трошки більший, трошки більший, трошки більший. І можна добитись того, щоб не спадала шлангулька. Я так одного разу робив, одного лише разу. І все, більше не робив. Коротше, міняю і все. Тут, в принципі, ну, не буде сенсу і навіть запускати на камеру. Тут всі, всі, всі причини очевидні. Так що якось так. Дякую всім за увагу. До нових зустрічей. Миру вам. Підзібрав, шлангульки поміняв, <clears throat> іскрульку перевірив. Зараз можна спробувати. Якщо карбюратор не крутили, то повинна запуститись нормально і на газульку реагувати. Якщо карбюратор крутили, тому що, ну, судячи по тому всьому, то там в ній, ну, лазили. Праймер прокачує, ну, ідеально.
Тест на бревні вона пройшла, все добре працює. Так що так от, ну, не потрібно, як то кажуть, займатися поверхневими там от чимось, тобто поміняти там, ну, або почистити самого відстійника, скрутити назад і все. Тому що надалі все рівно буде натягувати ту грязюку на відстійник без заміни, грубо кажучи, самого паливного фільтра. Причина буде лишатися той самий. При заміні паливного фільтра на добротний, через деякий час, в залежності, яке пальне, з якої каністри, з якої пляшки клієнт буде заправляти, то паливний фільтр просто заб'ється і все. Вона почне давитися, не набирати оберти. Тоді вже можна буде лише поміняти сам паливний фільтр без розборки, як то кажуть, карбюратора. Так що якось так. І ще одна схожа, тільки називається Беларусь. Шмаття такі. Дебелі, це ж. Це або там паливний зовсім відсутній. Ну, або вже не знаю. Угу. От. Паливний фільтр. Якось так. А проблема тут основна. Прокладка під гільзою пробита і пружина. Щоб поміняти широку пружину, не потрібно нічого там думати, мудрувати. Можете зробити це і самі. Викрутили, підняли, витягуєте залишки.
Залишки витягли. Нова пружина продається в обоймі зав'язаною. <clears throat> Передивилися, як стає, так не стає, отак от стає. Вдягається, от воно вдягається. Перевернули, знайшли дюрку, саму-саму потрібну. Нашилили. Це злізло. Храповичок вдягаємо, попадаємо, вдягаємо і затягуємо гвинта центрального. Щось пішло не так. Цю верх ногами шайба. Шайба вигнута в одну сторону, то через це може закусило. От якщо у вас шнурик звисає, беремо викруткою, піддіваємо і провертаємо на хоча б оберт один і пускаємо. От воно все працює. Чики-пуки. Якось так. Ну, а цю поміняю паливного фільтра, перемию карбюратор, складу все докупи, поміняю прокладочку під гільзою і, ну, протестую на бревні, поїде воно далі клієнту.